Хотіла надати слово пану Георгію Панкову, доктор філософських наук, професор Харківського державної академії культури. Доповідь "Життя за натурою як заклик у спадщині Григорія Сковороди". Ми давно співпрацюємо, наш інститут релігієзнавства із паном Георгієм Панковим, і тому ми раді вас бачити і раді слухати. Прошу.
Я згадую, от коли я приїжджав до Львову, так, наші поїздки до австрійських фортів, по протестантських конфесіях, зустрічі, ось, у Галичах, знаєте, от я так думаю, невже ж буде тільки в минулому, да. От, і хочеться сподіватися, що минуле, воно буде повторюватися у майбутньому. <laughs> Да. Ось. Ну, я у своїй доповіді, по-перше, хочу звернути увагу на ключове значення, от, яке містить у її назві значення заклику. Ось, заклик. Значить, заклик доречно розуміти як семіотичну конструкцію, яка через певні ефекти спонукає людей до активних дій. Заклик проявляється у багатоманітних локальних закликів. І у цьому зв'язку доцільно поставити перед релігієзнавцями питання про актуальність дослідження феноменології релігійних закликів у різноманітних їх проявленнях. Ось. Але я тут переходжу до аналізу творчості Сковороди цього приводу. Значить, от що стосується його творчості, то я вже довго років займаюся її. У нас у Харкові вже відбулася 30-та ювілейна конференція. От, і, на жаль, що ми перед конференцією нам показали оцей фільм, оце руйнування, варварського руйнування у Сковородинівці, у Золочівському районі, там на батьківщині Сковороди, там його старий дуб, ось, і сад, де ми регулярно проводили там виїзні конференції. Ось. І я звернув увагу, що у філософських творах Сковороди от, заклики йдуть один за іншим. От. Це буде ще серія різних отаких закликових конструкцій. Ось, по разному приводу. Але На мій погляд, вони зосереджені вокруг такого ключового, такого загального заклику, як жити за натурою. Ось. Тут мається на увазі відоме вчення про дві натури. Я не буду його розкривати, воно відомо, видимо, невідому натуру. Але дивитися, от, онтологічне вчення про дві натури переростає у заклик жити за натурою. І отут от це онтологічне вчення поєднує у собі як теїстичне, а також і антропологічне спрямування. От. І отут от ще до Гайдегера, якому ставлю тут заслугу, то повернення метафізики у напрям антропології, це ще здійснював Сковорода. От. Коли вчення його різні онтологеми, ось, вони зверталися у екзистенційно-персоналістичну площину. А тут мені цікавить от таке питання про екзистенційні виклики. Про екзистенційні витоки заклику Сковороди, що стосується ж імперативу жити за натурою. Ось я звернуся до окремих текстів. Так, візьму його розмову, названу «Алфавіт духовний» або «Буквар миру». От окреме. Ну, тут багато отаких от звернень, таких риторичних звернень. Ні. Я тільки окреме зачитаю. Звідкіля у християн напруга над Святою Біблією? А я би під впливом доповіді муфтія у п'ятницю, ось, коли була зустріч керівника Думу, так, поставив ще от таке питання. А відкіля у мусульман напруга над Кораном? Коли муфтій нам приводив, до що мусульманські до Росії, вони виправдовують оцю російську агресію, з посилкою на Коран. Ну, де це в Корані? От, ну, де це таке в Корані вказано? От тут так, от дивитися. От. Оце напруга. Напруга є над святим письмом. Ось. Далі. Де згода найдорожчого миру? От як будто Сковорода про нас каже. А от мені сподобалася тут одна в мене книжка, отако ще у радянські часи був філософ Еріх Соловйов. У нього так: минуле трактує нас. Значить, не ми минуле трактуємо, а минуле трактує нас. Ось. Ось. Далі. От мене падло. Хто потворить і розтліває всіляку посаду? Подивитися. От. Людина займає кожну посаду, їй притаманно кожен статус. От. Але якщо ти займаєш ту чи іншу посаду, то виконуй достойно. От. От. А хто потворить її? І от Сковорода вказує на такий загальний знаменник, який відповідає, хто це все потворить. Це буде неспорідненість. А хто обезчещив чин священний та чернечий? Сковорода відповідає: неспорідненість, бо на кожному званню внутрішня отрута. От зверніть увагу, неспорідненість тут виглядає не просто як якесь таке зерне слово. Це буде критична оцінка. Критична оцінка загальноантропологічної та соціальної ситуації у житті людей. Ось. Ну, я тут не буду розвивати тематику порідної праці, от, яку тут можна назвати як реакцією ось на от все, от на це от це от викривлення ось реальних відносин, стосунків між людьми. От. О, але тут постає ще таке питання. Питання про екзистенційну підставу неспорідненості. Я знайшов відповідь, ну, різні можна знайти відповідь у різних творах, але я знайшов тут відповідь у його творі «Прокинувшись, побачив славу його». От вона. Оце риторичний оборот. Чи будеш коли-небудь людиною? От.
От зверніть увагу, от жити за натурою у Сковороди, от, це зрозуміло. Це жити з врахуванням, що є видима, є невидима натура, от, але це різницю між видимою і невидимою натуру, це не для того було Сковородою, значить, пропоновано, що він просто знав, а щоб ви не змішував їх, не змішував, коли людина спрямовує свою якусь життєву стратегію. Ось. Стратегія справжнього життя – це стратегія до Бога, про що тут казалося. Ось. Це жити за натуру, це жити, це виконувати заповіт Бога. Але здійснювати волю Бога у справжньому житті, у Сковороди це буде означати бути справжньою людиною. Бачите? Ось вам Фейербах, тайна теології, є тайна антропології, але ми тут добавимо питання про Бога, це буде питання про справжню людину або про людне місць. Ось боголюде, оце боголюдинство Христа, оце буде такий от, такий буде еталон для людяності, яка прагне ось у гірний світ. А тепер роздивитися, оце буде, чи будеш коли-небудь людиною. І от у цьому риторичному такому звороті я побачив три такі аспекти. По-перше, це буде вказівка на загальну причину неспорідності. Ось. Так. По-друге, це буде викриття та осуд так званої плотської людини, цінності якої вкоренені у цінності видимого світу. Тому Сковорода казав, світло ви мене не, мило ви мене не поймав. Ось страсть, пристрасті, його везде, як капкани убили, бо вони там от розташовані, але він обійшов. А ось плотська людина попалася у капкани цього світу і стала рабиною плоті. От. Він навіть називає отаке, використовує метафору, як мрець. Ось. От ти нещасний мрець. От зверніть увагу. От. Оце буде брутальна метафора такого крайнього засудження, осуду. Апостол Павло теж, що використовував, да. Ось що значить, до чого приводить життя за плотськими цінностями. Ось.
А от далі третє, оце риторичне звернення «Чи будеш коли-небудь людиною» містить вже заклик «Стань людиною». І метафору мреч теж, нещасний мреч теж містить в собі отак от імпліцитний заклик. Ось. Тобто, схаменися, звернися у гірський світ, от каже Сковорода. Звернись до самого себе, пізнай самого себе. Оце буде ціла серія закликів. От. І от що цікаво, от звинувачення, різні звинувачення, так, у різних таких метафорах, от, теж цікаво розглядати, от, як специфічні ефекти, які от собі містять оцей заклик. Ось це. Оце заклик «стань людиною». І от звідси викликає новий заклик «Впорайся самим собою», як інтенція до духовної практики. І от оцю вимогу, оцей імператив «впорайся собою», я би розглядав би от у якості ключової ланки, яка дозволяє з'ясувати багатоманітні питання у творчості Сковороди. То ли ми візьмемо вчення про споріднену працю, то ли візьмемо працю про самопізнання, так? Тобто філософія, то філософія свободи. Ось, філософія творчості. Мені здається, що все вони оце і концентруються от навколо от цього імперативу заклику. От. Впорайся самим собою. Ну, тепер я переходжу до висновків. Ну, буде такий загальний висновок, що ще все вище висловлене дозволяє зробити висновок про парадигмальну єдність теїстичного, екзистенційного та гуманістичного аспектів от, людського досвіду у творчості Сковороди. Це позиціонується у вигляді практичної філософії, ось, в якій значення Бога, людину і навколишнього світу поєднуються у загальному потоці людського прагнення до щастя. І друге, Значить, ось у мене монографія покойного Мирослава Поповича «Григорія Сковорода. Філософія свободи». Отут у вступі він, значить, оцінює творчість Сковороди, який здійснив антропологічний поворот філософії. Я би це положення откоректував. Знаєте як? От, я би сказав би, не просто антропологічний, а екзистенційний персоналістичний поворот філософії. От. І це для того, щоб виокремити дві різні філософські антропологічні парадигми. Ось. От. Тому от, тут можна звернути увагу, що Сковорода, ну, здійснював оце от антропологічний поворот не у соціологізаторську антропологію, яка довго у нас домінувала у радянські часи, а в екзистенціально-персоналістичному її виміру. От. Тому це й буде, це буде теїстичний персоналізм. Ось, персоналістизм. Теїстичний, і я би себе добавив би аскетичний от, персоналізм. Оце теїзм, персоналістичний дискурс і аскетичний дискурс, от вони і створюють оце от это, отаке, значить, бачення от, смислового ядра філософської творчості Сковороди. Дякую за увагу.
Дякую. Я думаю, що ваша доповідь викликала певні запитання в нашому колі. В кого які будуть запитання? Людмила Олександрівна, немає. Тоді я, поки інші думають, я просто, ну, як не філософ, не зрозуміла. От ви сказали про проблему змішування, не змішування видимого і невидимого. Чи у Сковороди видиме і невидиме слід розуміти як матеріальне і нематеріальне, і духовне, чи це щось інше?
Дивитися, от я вважаю так, ось, що, значить, що стосується його позиції стосовно невидимої, значить, невидимої натури, це буде духовно-божественний вимір життя.
Угу.
Ось. Що стосується видимої натури, це все буде матеріальний та соціальний вимір людського життя. Ось. І отут от цікаве, От я скільки писав про Наркіс, а та я от я написав, там є. От Наркіс, пізнай сам себе. От там він показав, от у цьому творі, отаку колоритну містичну фігуру. От, який занурився своєю природою і який відрікся від оцього, значить, від є буйні наркіси, які от вони кохаються у невидимій, у видимій природи. А це мій Наркіс, от, це буде містик, аскет і мистик, от, який відвернувся від цього видимого, і він від буйних наркісів, от, побачив, бо там Христа, і там цікаве, у цьому прологу мистика бачення, значить, мистика бачення Христа.
Угу.
Ось, мистика зіткнення з ним. Ось, оце буде духовно таке містичне, да.
Угу.
Добре, ага.
Угу. Добре, дякую. У вас завжди цікаві аспекти ви такі розглядаєте.